Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні я вам розповім е, особливе відео. Це відео особливе не тільки тим, що в ньому, а своєю назвою. Це не книжкові покупки, це не книжкові полиці, це не книжкові подарунки. Це сутінки допоможіть вибрати. Справа в тому, що я вирішила знімати інше відео, але вже коли прийде Дарина. Але, на жаль, сьогодні я маю зняти це відео. Тому е, зараз я вам поясню, чому він так називається. Е, наступне відео е, буде особливе, тому що в ньому буде в мене дуже багато книжок. Ви дізнаєтесь чому. У мене сталася така ситуація, що в мою бібліотеку поступило шість книжок. шість одинакових книжок. Допоможіть вибрати. Деякі з них дешевші, деякі з них дорожчі. Це не одна книжка, ніби шість книжок одної книжки. Ні, це е, три різних книги, як, е, одинакові е, між цими ніби двома групами. І так, ці книги називаються «Сутінки». Я не знаю людину, яка не знала б ці книги. І так сталося так, як я вже сказала, що в мене поступило дві однакові, шість однакових книг. Я не зрозуміло вам пояснила, тому давайте я вам скоро покажу і буду говорити про кожну довше. І так, е, сутінки, молодий місяць і затемнення. Не знаю, чи вам було видно, просто дуже погане і освітлення, і взагалі комп'ютер щось глючить сьогодні. І так, давайте почнемо. Як я вже сказала, поступила в мою бібліотеку дві книги. Сталося так, що дві однакові людини, що дві людини купили мені оці однакові книжки. Я не знаю, яка з них краща. Давайте обсудимо все по черзі. І так, сутінки. Цю книгу мені подарувала Дарина. І знову ж таки, вона м'яка. І коли вона мене запитала, що мені подарувати, вона, я їй сказала сутінки. І коли я дивилась в інтернеті на них, я бачила формат ось такий. Ось такий формат з такою зовнішністю. Але Дарині не вийшло купити такі, тому вона взяла оці, дуже дешеві. По-перше, коли ми з нею були в Ашані, було, значить, вони, оці от книжки коштували шість гривень. Дарина сказала, о, куплю всі чотири. Було три книжки. От три перші. Як бачите, вони м'які і у них ніби обкладинка така, як заставка фільму. Ось. Е, і так, сутінки, не буду вам розказувати про що це, просто розкажу таке Більш-менш. Оце бачите, оце, що штори рухає? Це мій кіт. У нього вже виліз. Зараз буде м'явкати. Е, і так, вони м'які і... О, чуєте? Відніну ви чуєте? Треба вигнати. Вогник, іди звідти. Давай, пішов. І так, е, ці обкладинки, як я вже сказала, вони не такого формату, якого я хотіла. От такі от книжки. Шрифт дуже маленький. В принципі, в цих е, він кращий, але теж маленький. І так, е, сталося так, що я коли забігла в книгарню, виявилося, що мені вже купили інші книги. І маючи оці, я вже наперед знала, що прийдеться мені їх назад вертати, тому що я не буду їх читати. Тому що, по-перше, ця заставка мені не сильно подобається. Кажу заставка, заставка фільму. Ця обкладинка, вона мені не дуже подобається. Вона гарна, вона, знаєте, сутінки, вони мають взагалі чотири види обкладинок. Перший – це таке, як в фільмах, другий – це оце от миле яблучко, третє – це там дядько з тьотєю, взагалі не Белла з Едвардом, четверте – це, це взагалі ліси і вовки. От. Це я бачила у Маші такі книжки, та, о, та. А одна навіть була жінка якась. Так, ну неважливо, одним словом, коли я читаю, мені не сильно підходять м'які обкладинки, тому що коли я читаю, я дуже потію, напевно, через те, що я в реалі ніби в книжці переживаю за героя, і тому я дуже нервуюся, і отак от в мене руки ніби потіють. Коли ти тримаєш книжку, ну я отак от її тримаю весь час, то оця от обкладинка, вона ось тут, вона весь час потіє і псується. Тому я, тому мені подобаються книжки, мені мало книжки з м'якою обкладинкою подобаються, зазвичай з твердою. Залежить, яка книжка. От, і тому я дуже рідко беру книжку з м'якою обкладинкою, тому що е, я знаю, що вона буде мені псуватися. І тому я хотіла мати таку от книжку. Вона, по-перше, тонча, е, вона якось гарніше виглядає. Мені подобається обкладинка, вона тверда, мені подобається, що тут намальовано, і е, тому я вирішила, що, е, напевно, це краще за це, але я не знаю. Ззаді вони ось так от виглядають. Хвилинку.
Повністю одинаково ззаді, так. Ось, але е, і в чому прикол сутінки, молодий місяць, затемнення і світанок, вони отут, якщо дивитися на корінець, вони мають малюнки, ті, що і на е, обкладинці, так само, як і ось це. Так, давайте, щоб ви, вам було краще вибрати, допомогти мені вибрати, яку з них же ж вертати до магазину, ці чи ці. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Давайте я вам розкажу. І так, не буду це знаю, знаю лишнє, але розкажу, щоб було вам легше розказ... роз... вирішувати. І так, перша частина, коротко. Едвард, тут Белла, головна героїня, переїжджає до міста, де живе її батько, і там, в школі, вона зустрічає хлопця, в якого вона закохується. Белла, е, Белла помітила, що він якийсь е, неординарний, що він особливий, е, що він не схожий на її однокласників. Вияв... І вона вирішила це дослідити. І виявилось, що він, що Едвард вампір. В них починаються пригоди, і Белла ледь не розпрощалася з життям. І так, значить, це була перша книжка «Сутінки». Ось вони. Допоможіть вибрати. Ось такі от вони от виглядають. Ось такі от в них корінці. Дивіться, які вони няшні. Ось. Це була перша книжка. Друга книжка — це «Молодий місяць». Вона також м'яка, вона грубша. Ну, ніж ця, взагалі, чим далі, тим, тим грубша. Це мій кіт. І так, Белла не загинула, і в них Едвард поїхав до Риму, і так сталося, що Белла ледь не загинула, і вона, і на кінці книжки так сталося, що Едвард також чуть не загинув. І через те, що ніби він рятує її в першій частині, вона рятує його в другій частині. Ось, я вам розказала так внятно, тому що ви всі все знаєте. Я одна дивилась тільки фільм. Я розкажу вам про це в іншому відео, як я вже сказала про нього. І це був «Молодий місяць». Ось, і як я вже сказала, ні, я вам це не казала, Белла супроводжує її, як сказати, охоронець, завжди оберігає її в всіх частинах. Джейкоб, ось він, ось він, прямо за Едвардом. І ось така от няшний молодий місяць, така мила квітка, і просто, ну, щось. Дальше, ця книжка є в Дарини, саме ця, «Затемнення». Тут розповідається про те, як Белла, як за, за Беллу мстяться.
Через те, е, в першій частині до них завітала трійця, е, про яку ви вже знаєте. Е, я не пам'ятаю, як двох хлопців звали. Я знаю, що дівчину звали Вікторія. Вона така рижа і в неї такі волосся, такі кучері. От, я, ви знаєте, що я помітила? Що головну, що є е, п'ять головних ролей. Це Едвард, Белла і оця трійця. Без, без цієї трійці, задумайтесь про це, не було ні одної з, без з частин. Ось. І так, е, е, дівчина мститься за свого хлопця, який помер в першій частині з цієї трійці. Е, і через Беллу е, Едвард з е, своєю сім'єю е, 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 Каленів, вони йдуть на справжню війну з молодими вампірами. Це неймовірно складно і як вам, ну, ну і таке всяке. Е, як вам ця червона стрічка? Просто прекрасно. І як вам це? От, ніби як йдуть боротися з тими вампірами молодими. І що ще в цих книгах краще за це? Якщо ви розгорнете цю книжку, ви побачите ось таке от оформлення. Просто біле. От, і такий от ліс, де е, в кожній частині щось інше. А тут ви побачите, боже, подивіться на це. Чорний колір і тільки. Мені це страшенно подобається. Е, і взагалі ці книжки, вони ніби для готів. Вони всі чорні, вони всі в стилі вампірів. Мені це дуже подобається. І я думаю, вам також це подобається, кому подобаються сутінки. І так, я вирішила, що швидше за все я лишу цю книжку, цю книжку і цю книжку. А з цими мені прийдеться розпрощатись. Або я їх верну в магазин, або я їх кому, комусь подарую. Але це ще не все. Я не зовсім впевнена. Давайте, е, давайте пройдемося швидше. І так, перед книжки. Ці м'які, е, малюнок такий, як обкладинка, як заклад, як е, виглядає ніби закладка фільму. Е, тут у нас особливий малюнок, особливий до кожної книжки. Нема фільму з таким виглядом, ніби заставку фільму нема з таким виглядом. Потім е, ці тверда обкладинка. І далі тут у нас розгортаємо білий аркуш, ліс.
Білий аркуш Рим. І знову білий аркуш, і далі ліс. Тут у нас все ідеально чорне. Тьмяний, такий ніби тьмяний чорний. Ось, і е, допоможіть вибрати. Ззаді вони абсолютно одинакові, всі книжки підряд. І давайте я вам ще раз покажу. Так виглядає перша частина сутінок з м'якої колекції. Так виглядає друга частина, «Молодий місяць» називається, з першої колекції. І так виглядає третя книга «Затемнення» з першої колекції. І так, давайте приступимо до твердої колекції. Це перша книжка «Сутінки». «Молодий місяць», квіточка другий. І «Затемнення», порвана стрічка, третя частина. Ага, покажу вам корінці. Оп, оп, оп. Так от вони виглядають. І що ж за тих, то ось такі отут малюночки є. Так. Це, як я вже сказала, це відео називається «Сутінки». Допоможіть вибрати і дійсно допоможіть мені вибрати. Заходьте на мій канал, підписуйтесь е, і пишіть, які вам більше сподобались, які малюнки, е, яке саме оформлення більше сподобалось. Допоможіть. Я чекаю тиждень, е, і через тиждень мені прийдеться здавати якісь із книг. Або ці, або ці. Сумно, але, на жаль, у мене їх лише не може в мене бути. Я перше думала, може в мене будуть вісім книг. До речі, мені одна продавчиця сказала, що четверта ще не вийшла книжка. От. І так. Е, я перше думала, нехай в мене буде вісім книг в м'якій обкладинці і в твердій обкладинці, нехай будуть дві колекції, але потім думаю, на що вони мені? Будуть в мене одні якісь такі от, такі от, може такі от, або такі от. Не знаю. Мені, може, ці більше подобаються, тому що я їх купила тільки сьогодні. Тому що мені так сильно їх хотілося, що тепер я от знімаю таке відео дивне. А ці у мене вже цілий тиждень. Ну, я не знаю. Бо допоможіть мені вибрати. До речі, тут шрифтик у нас одинаковий. Я зараз подивлюся, чи дійсно на кожній сторінці в них просто звужено. Ха. Хвилиночку.
Е, Ви помітили, що кожна з книг починається з шостої сторінки? І взагалі. Знаєте, що я помітила? Що всередині ці книги зовсім одинакові. Вони одинаково починаються, кожна сторінка, і одинаково закінчуються. Так що, якщо ви вам по... все одно, як виглядає книжка, то можете брати будь-яку, тому що всередині вони одинакові. Так. І якщо ви, вам сподобалась якась одна, то купуйте якусь одну серію. Не дивіться, який шрифт, тому що вони повністю однакові. Дослідження. Все, допоможіть мені, напишіть в коментарях, які краще, м'які обкладинці чи тверді. Я не знаю, що вибрати. Чекаю тиждень і па-па!